Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як видалити запах в оселі будь-якого типу. Один із найнеприємніших запахів – це запах після ремонту. Саме з ним стикуються більшість господарів нових осель. Щоб його усунути з оселі, попередньо треба зробити клінінг або ж, в народі кажуть, генеральне прибирання. Які продукти нам знадобляться для генерального прибирання текстилю, шкіри або підлоги, у попередніх відео є. Тап тут. Але ж таки, після клінінгу у нас залишився запах хімії. Як його тепер вивести? Для цього можна застосувати Fresh Up. Fresh Up – це нейтралізатор запахів, з яким я вас раніше вже знайомив, для нейтралізації запаху в салоні автомобіля. В чому плюси цього продукту? Він антиалергенний, він не містить ніяких шкідливих продуктів, які можуть викликати алергічну реакцію організму. Але для покращеного результату обов'язково усуньте забруднення, яке викликає цей неприємний запах перед застосуванням Fresh Up. Але буває таке, коли Fresh Up не справляється з цим ароматом, і вам з цим допомогти може спеціальний пристрій, називається Koch Chemie Refresher. Як його застосовувати, як він працює, тап тут. Але не менш небезпечний запах, окрім запаху ремонту, є запах плісняви або сама пліснява в оселі. Вона виникає в тих оселях, в якій все погано з вентиляцією та витяжкою. І десь просочується волога, особливо в холодний період. Щоб уникнути надмірної вологості, моя проста рекомендація – часто провітрюйте оселю. Але щоб усунути плісняву в оселі, краще звернутися до клінінгової компанії, яка вже має з цим досвід, ніж власноруч це усувати. Тому що я більше ніж впевнений, що Koch Chemie Refresher не кожен з вас тримає в себе вдома. Окрім цих неприємностей, є ще звичайні побутові неприємності, особливо тоді, коли у вас є домашній улюбленець, такі як котики або собачки. У весняний період їхня активність значно змінюється. І щоб уникнути неприємного запаху, наприклад, після котика або собаки, ви можете застосувати CosmoClean, це засіб для миття підлоги. Про нього я вже раніше розповідав, і як він працює, дивись тут. Чи можна Fresh Up застосовувати кожного дня? Так. Чи можна застосовувати CosmoClean кожного дня? Так. Що буде, якщо застосувати або поєднати цих два продукти? В принципі, аромати вони між собою схожі. CosmoClean пахне з легким лимонним запахом, Fresh Up – запах свіжості. Вони ні в якому разі не викликатимуть алергічної реакції організму. Також у компанії Koch Chemie є ароматизатори. Вони у відео не будуть представлені, але ви з ними зможете ознайомитись на нашому сайті kochemie.com.ua. У нас є ароматизатори з різноманітними запахами. Запах яблука, запах вишні, запах малини, інший фруктовий запах або популярний запах, запах жувальної гумки, він же bubblegum, він же Даштов Базука. Ці ароматизатори стійкі будуть в оселі і відповідно його потрібно застосовувати вкрай малих кількостях.
Його не треба застосовувати у великих кількостях. Як каже моя бабуся, що занадто, то не здраво. Я сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Як я обожнюю наголошувати, що наша продукція ні в якому разі не нашкодить ні вашому здоров'ю, ні матеріалам, якщо ви будете його застосовувати правильно, в правильних пропорціях та концентраціях. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні! До нових зустрічей!